В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Яяєва. Вітаю і далі говоримо про таке. Р Ф безпілотником атакували Павлоград. Внаслідок влучання у житловий будинок у квартирі згоріли батько та донька. Штурми, дрони, посадки. Новопавлівський напрямок під загрозою. Вандала, що осквернив алею пам'яті загиблих героїв на площі Єдності у Дніпрі, знайшли та затримали правоохоронці. Атака на Павлоград. Загинуло троє людей. Серед них дитина. Ще чотирнадцять отримали поранення. Російські війська атакували місто безпілотниками. Один з них влучив у багатоквартирний будинок. Окрім цього, у місті зафіксовані й інші пошкодження. Частково зруйновано приміщення соціального закладу. Докладніше про наслідки атаки далі. Другий день Росія атакує Павлоград. Вранці двадцять п'ятого квітня ворог завдав удару по місту шахедами. Один з дронів влучив прямісінько в другий поверх житлового будинку. На третьому живе пані Наталя. Вона опинилась у пастці власної квартири. Вибухова хвиля заблокувала вхідні двері. Налякана жінка кликала на допомогу з балкону, з якого її евакуювали надзвичайники.
І я почала вже бігати, просто я кричала з балкону, ну, просила допомогу. А мені зателефонувала колега, і ми в такому живому режимі, вона мені каже, бери, а у мене почав загорятися балкон мій. А, а вона каже, ти пробуй гасити балкон. І я оце бігала, кричала і носила воду, чуть не кружками, наскільки могла. Ну, трошки я його загасила. І приїхала перша ж пожежна, і я дуже голосно просила, кричала, мене зразу хлопці під'їхали і мене зняли. А там, де на другому поверсі, там, де був прильот, там загинуло дві людини, на жаль.
Ви знали їх?
Вони кажуть, що переселенці, вони заселилися в наш будинок років два, може три. А так то бачили, да, добрий день, добрий день говорили в під'їзді, коли йшли. Знаєш, що дівчинка завжди з собачкою маленькою гуляла, п'ятнадцять років дівчині. Маму їхню в лікарню забрали, кажуть, я теж цього не бачила. А вони з батьком загинули.
Окрім батька й доньки, загинула ще одна жінка. Постраждало чотирнадцять людей. З них чотири в лікарні, а серед них дитина. Стан усіх стабільний, їхньому життю нічого не загрожує.
Не важкий, але стабільний. Тобто вони знаходяться на лікуванні в профільних відділеннях. Стан тяжкий, але стабільний. Опіки, отруєння чадним газом, а також механічні пошкодження.
Окрім п'ятиповерхівки, у місті пошкоджена інфраструктура, частково зруйноване приміщення соціального закладу, згоріли декілька автівок. Орина Яяєва, Олег Патрушев, ДніпроTV.
Р Ф обстріляла Новопавлівку крилатими ракетами та кабами. Шість діб ворог винищує житлові будинки мирних людей, пошкоджені лінії електропередач, житлові й нежитлові приміщення, магазини, парки. Декілька днів село без електроенергії, повідомляє Микола Гаврилов, екс-голова Новопавлівської громади. Також повністю зруйнована вся інфраструктура трьох сільгосппідприємств. Вранці три крилаті ракети добили фірму, яка вже була під атакою в понеділок. Новопавлівський напрямок – один з найгарячіших. Росіяни не полишають спроб прорватися вглиб. Працюють і технікою, і маршу... мотоштурмами. Вибачаюсь, під вогнем Успенівка та Надеждинка. Ворог намагається закріпитися, але українські захисники дають жорстку відсіч окупантам. Попри постійні атаки, передостанні села перед адмінкордоном тримають оборону. А от справжній нерв фронту – Котлярівка. Тут Росія кидає все – штурми, дрони, артилерію. Але поки що безуспішно. Українські оборонці стоять. Саме тут вирішується доля подальшого просування ворога в бік Дніпропетровщини. Тому оборона на цій ділянці не просто стратегічна, вона критична.
Як я вже казав раніше, за селом суцільні поля та посадки, які скоро покриються зеленню і доведеться їх випалювати, бо наші дрони не зможуть ефективно працювати. Також ворог встановив контроль над Богданівкою. Противник повільно почав наближатися до Троїцького. До крайніх східних будинків залишається дві посадки.
Лікарі казали, відмовся від паралізованого чоловіка. Євгенія майже півроку проводить кожен день у лікарні поряд із чоловіком Русланом. Він потрапив у страшну аварію, а п'яний чоловік, який на швидкості врізався в авто, ніяк не допомагає родині. Тому дружина паралізованого чоловіка благає про допомогу. Дивіться далі сюжет наших журналістів.
Папа, да? Синочок, папа в больниці ще. Скажи, папа.
Життя родини Полушкіних розділилось на до та після наприкінці минулого року. Одного вечора Євгенії подзвонили з незнайомого номера і повідомили, що чоловік Руслан попав в аварію. Спочатку подумала, це шахраї.
Я в цей день нічого навіть подумати не могла, що так може бути. Він поїхав і на, коли повертав на зелене світло на поворот на роботу, в цей момент п'яний водитель на повній швидкості врізався в нього. Чоловік вилетів через лобове стекло, в результаті чого у нас перелом шиї в трьох місцях, множинні забої, тяжка травма голови.
У лікарні не давали жодних прогнозів, чи виживе Руслан. Потім були операції і три місяці у реанімації. Чоловік не міг самостійно дихати.
Прогнози багатьох лікарів були невтішні в плані Ну, що жити не буде, дихати не буде, розуміти не буде, це справа часу. Були навіть такі, ну, скажімо, люди, лікарі, які казали, що, можливо, ти відмовишся від нього, бо в нього дуже тяжка травма, і ти молода, в тебе двоє діток, залиш його десь в якомусь відділенні там, або в якомусь пансіонаті.
Але Євгенія не здалась. Чоловіка перевезла в іншу лікарню, і вона кожного дня приходить до коханого. Руслан же самостійно дихає, спілкується, займається з фахівцем з реабілітації.
Всі живуть, а я існую. Дуже тяжко мені не приймати те, що вже трапилось, а бути безпомічною, що я не можу якось змінити щось, відмотати час назад.
Дружина перебуває у декреті з однорічним Данею. З фінансами родині допомагають друзі та підприємство, на якому працював чоловік. Руслану дали першу, найтяжчу групу інвалідності. Донька Кіра досі чекає на повернення батька додому.
Я дуже сумую за батьком, і я вірю, то, що він як можна скоріше повернеться додому.
Євгенія почала знімати відео для соцмереж, щоб зібрати кошти на реабілітацію чоловіка. Вона вже знайшла місце, де їх готові прийняти. Там є шанси, як мінімум, відновити руки.
В Модричах дуже багато гарних кваліфікованих спеціалістів, які мають дуже багато досвіду з такими травмами, як мого чоловіка. Вони там творять, ну, неймовірні, я не знаю, ну, там, де казали, що люди не будуть ходити, вони ходили. Там, де казали, що не будуть жити, вони живуть. І мені би дуже хотілося, щоб чоловік поїхав саме туди. Це дуже далеко, це дуже дорого.
Дружина вірить у диво і що їй вдасться зібрати триста тисяч гривень на реабілітацію. сто тисяч вже є на банці. Євгенія каже, світ не без добрих людей, і вона готова стукати у всі двері, аби допомогти чоловіку. Оксана Коновець, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Вандала, що осквернив алею пам'яті загиблих героїв на площі Єдності у Дніпрі, знайшли та затримали правоохоронці. Підозрюваний потоптав прапорці, знищив флагштоки та вкрав вазу із квітами. Яку відповідальність понесе порушник та в якому стані алея зараз, дізнавався Артем Ліфінцев.
сорокатрирічного дніпрянина, який осквернив алею пам'яті загиблих героїв, затримали правоохоронці. Виявилося, що чоловік до цього вже мав проблеми із законом.
Офіцери поліції склали адміністративний протокол відносно чоловіка за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Чоловіку загрожує штраф.
Нагадаємо, восьмого квітня дніпрянин пошкодив прапори України, флагшток, викрав вази та вирвав квіти з місця вшанування пам'яті загиблих воїнів. Про це поліції повідомили небайдужі дніпряни, які наступного ж дня кинулися відновлювати пошкоджене. Серед них і пані Любов, яка приходить сюди щотижня.
Зібралися родинами, хто зміг прийти, зібралися, чоловіки прийшли, повиравнювали все, забетонірували заново, купили прапор новий, встановили. Нам то не страшно вже це робити, ми вже знаємо, що, як.
Алею пам'яті відкрили у жовтні торік. За цей час її вже двічі нівечили вандали. Аби мінімізувати такі випадки, на площі планують встановити додаткові заходи безпеки.
Визначили з працівниками, узгодили з родинами загиблим ще встановити додаткову камеру, щоб тут було охват був більш об'ємний.
Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, DniproTV.
Дніпро отримало почесну медаль сталевих сердець від сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади територіальної оборони. Як підкреслив міський голова Борис Філатов, ця нагорода належить не окремо комусь, а всій територіальній громаді. Цитую: «Хлопці й дівчата нам теж рідні. Із Кривим Рогом ми поділяємо спільний біль і прагнення помститися тим, хто його завдає». Міський голова зазначив, допомога силам оборони триватиме і надалі, і хоча вона не заради відзнак, подяки та медалі зберігаються у музеї як символ вдячності всім жителям Дніпра. До роковини трагедії на Чорнобильській АЕС. До роковини трагедії на Чорнобильській АЕС у Дніпрі нагородили одинадцять ліквідаторів. Кожен з них, ризикуючи власним життям та здоров'ям, відважно боронили нашу країну і весь світ від ядерного лиха. Хтось евакуював людей з зони відчуження, а хтось власноруч очищав приміщення енергоблоку від радіації. І вже двадцять років поспіль місто надає комплексну підтримку постраждалим внаслідок техногенної катастрофи. Детальніше у нашому матеріалі.
До тридцять дев'ятих роковин Чорнобильської катастрофи у Дніпрі відзначили ліквідаторів аварії на АЕС. Серед нагороджених В'ячеслав, за плечима якого дванадцять виїздів на станцію. І саме він займався очищенням зараженої території від радіоактивних речовин.
Ми е, піднімалися до станції, ще понтонні мости стояли. Через понтонний мост, ну, <laughs> як у фільмах, піднімаємось наверх, і тут перед тобою відкривається атомна електростанція. Я працював там лікарем-радіологом.
Перед нами стояло завдання виконувати дезактиваційні роботи на третьому блоці та машинному залі самої Чорнобильської атомної електростанції.
Євген – ще один ліквідатор, нагороджений медаллю «Захисник вітчизни». Коли дізнався про аварію на ЧАЕС, добровільно поїхав до Прип'яті, аби допомагати евакуювати населення. Таким чином, у зоні відчуження пробув сорок п'ять днів.
Боляче це було, дивитись на це все, сприймати це все. Ну, старались допомагати, підтримувати, як допомогти. А були такі і багато, до речі, людей, які просто залишалися. Нікуди ми не поїдемо, як я. Ну, це психологія чисто така нашого українського народу.
Загалом у Дніпрі проживає понад п'ять тисяч осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, і вже двадцять років поспіль місто надає їм комплексну підтримку.
Те, що немає в інших містах, це оздоровлення. У цьому році у нас двісті дев'яносто дев'ять осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, зможуть оздоровити в санаторіях України. Це як Укр-, Західна Україна, так і наша область, так само і Одеська область. Перші вже двадцять чоловік відпочивають, близько сотні договорів укладено.
В цьому році вже виділено сім з половиною мільйонів гривень. Це матеріальна підтримка, я допомогу, ну, люблю це слово, це матеріальна підтримка для наших вдів, це більше ніж тисяча триста вдов, це більше, ніж на, чим два з половиною тисячі ліквідаторів, це друга і третя категорія. І обов'язково до дня вшанування ліквідатора аварії на ЧАЕС, чотирнадцятого грудня, буде також допомога.
Місто і надалі надаватиме допомогу, адже завдяки самовідданості ліквідаторів вдалося локалізувати аварію та врятувати світ від радіаційного лиха. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, DniproTV.
У Дніпрі комунальні служби активно працюють на місцях захоронень. Прибирають прилеглу територію, косять траву та гілки. Лише за останні чотири місяці комунальники вивезли майже півтори тисячі тонн сміття. Для зручності відвідувачів також додатково встановлять біотуалети. Крім того, у департаменті транспорту вже розробили спеціальні автобусні маршрути, аби дніпрянам було зручно дістатися місць захоронень. Більше про поточні роботи на цвинтарях розповість Артур Орел.
Напередодні поминальних днів комунальні служби Дніпра проводять благоустрій міських кладовищ. Лише за чотири місяці плідної роботи вивезли майже тисячу п'ятсот тонн сміття.
На зараз комунальним підприємством «Ритуальна служба Дніпровської міської ради» обслуговується на балансі сорок три кладовища. Взагалі це понад чотириста сімдесят гектарів е, такої території. Тобто на зараз е, ми В оперативному режимі посилюємо роботу щодо прибирання основних територій кладбищ, вивозиться сміття, обрізаються дерева, виконується покос трави. Кожен день вивозиться це сміття, порядка восьми-дев'яти кубів, таких великих. Вивозиться сміття і в подальшому будемо контролювати це.
Окрім вивозу сміття, комунальники також косять траву, обрізають чагарники, фарбують огорожі та оновлюють інформаційні таблички.
Наше підприємство буде працювати в посиленому режимі, в посиленому чергуванні, тобто на кожному кладовищі у нас є відповідальні особи, директор кладовища. І е, зараз підвозяться і біотуалети, і додаткові, і мусорні баки додаткові.
Містян же закликають дбайливо ставитись до навколишнього середовища і відмовитись від використання штучних квітів, натомість висадити живі насадження.
Пластиковий матеріал, він потім розлагається більше ста років, тобто від ста до п'ятисот років. Тому ми наполягаємо, що е, при можливості використовуйте або квіти живі, або взагалі висаджуєте квіти безпосередньо на місцях, і вони будуть вам слугувати, як кажуть, роками. Дуже багато цих квітів, і вони потім також створюють певний об'єм сміття, який все одно наші комунальники потім приберуть. Остається тільки звертатися до свідомості наших людей для того, щоб вони сприяли цю ситуацію більш свідомо, більш відповідально.
Також для мешканців міста, які відвідують кладовища, організували додаткові рейси громадського транспорту та подовжили роботу окремих маршрутів. Артур Орел, Андрій Чабаненко, DniproTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Очний поєдинок між чемпіоном світу у суперважкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о, дабл ю бі ей та ай бі о Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який володіє поясом ай бі еф. Швидше за все відбудеться на стадіоні Вемблі в Лондоні дев'ятнадцятого липня, а не дванадцятого, як планувалося раніше. Принаймні, на сьогодні до цієї дати наближаються домовленості обох сторін. Вишукані відразу два чемпіонати України: командний зі стрибків на батуті та перший в історії серед юнаків і дівчат зі стрибків на подвійному міні-батуті, а також всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на міні-батуті зібрали під дахом спортивного комплексу «Слобожанський» одноіменної територіальної громади в передмісті Дніпра понад сто спортсменів з восьми областей держави, які разом з тренерами, суддівською колегією та уболівальниками в унісон відзначили високий рівень організації і проведення турнірів, де все враховано до дрібниць, від яскравої церемонії відкриття до сучасного інвентаря і обладнання, на яких демонструють свої виступи і змагаються батутисти.
Проводяться змагання на нових батутах, які придбала спортивна школа номер два. І вони були, як говорив наш міський голова, вони були на Олімпійських іграх в Парижі, та вони зараз знаходяться на змаганнях чемпіонату України у Дніпрі. Це вони єдині в Україні. Тому це змагання дуже високого рівня. Тому всім бажаю успіхів, перемог.
Шикарна організація на високому рівні. Всі, хто бачили, навіть по фото ми нашим там спеціалістам скидали, хто дотичний до організації змагань, кажуть, це ви десь міжнародні змагання берете участь. Тобто рівень, не побоюсь цього слова і впевнено скажу, міжнародного такого формату, міжнародного турніру. Шикарний зал, організація місцевих організаторів Дмитра Гака, Яни Гуєвської, тобто пророблена колосальна робота, щоб ми всі бачили ось такий е, міжнародний рівень проведення змагань. Поєднання двох дисциплін – стрибків на подвійному міні-батуті і батуті.
Хочу висловити щиру вдячність всім, хто долучився до цього свята нашого спортивного, всім керівникам різних рангів, різного рівня, і спонсорам нашим, і оргкомітету нашому, батькам, всім-всім, хто зробив це свято. Дуже велике дякуємо.
Більш детально про це ми будемо говорити у випусках новин спорту ДніпроTV наступного тижня, де мова також піде і про відкритий чемпіонат Дніпра з фігурного катання на ковзанах. Він зібрав понад сто учасників, які, окрім нашого міста, представляють також Одесу, Кременчук та інші, і став заключним акордом насиченого, цікавого і результативного сезону для вихованців відповідного відділення дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Дніпровської міської ради.
Всім ми вдячні, що знайшли час приїхати до нас, незважаючи на таку ситуацію, дуже важливу. Хотілося б сказати велика подяка нашим Збройним силам України, що вони дають можливість проводити нам такі змагання.
Ну і, звісно, учасникам нашого управління спорту хотіли би сказати велику подяку, які виділили багато е, призів. Всі учасники будуть нагороджені, за це велика їм вдячність. Ну, а батькам е, також велика подяка за те, що вони приходять до нас, незважаючи на скрутну ситуацію, і за це нам, за це їм велика вдячність.
Чарівна красуня і розумниця, титулована спортсменка, бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор в Лондоні з естафетного бігу чотири по чотириста метрів, заслужений майстер спорту України Анна Рижикова стала амбасадором всеукраїнського спортивно-інтерактивного заходу серед дітей та молоді «Олімпік Клаб», який патронує Національний олімпійський комітет України, що відбувся у стінах Олімпійського дому нашого міста. Чарівна красуня і розумниця, титулована спортсменка, бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор в Лондоні в естафетному бігу чотири по чотириста метрів, чемпіонка і призерка безлічі чемпіонатів світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних змагань, заслужений майстер спорту Анна Рижикова стала амбасадором всеукраїнського спортивно-інтерактивного заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», який патронує Національний олімпійський комітет України, що відбувся у стінах Олімпійського дому Дніпра. Після стислої презентації власної біографії вона годину з задоволенням спілкувалася та залюбки відповідала на різноманітні запитання майже сотні вихованців та їхніх тренерів трьох профільних навчальних закладів міської ради, третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи, комплексної і сьомої ДЮСШ. Тимчасові репортери з зали цікавилися практично усім, що стосувалося спортивної кар'єри видатної спортсменки, коли вона розпочала займатися легкою атлетикою, у яких видах спорту пробувала себе до цього, чим відрізняється підготовка до Олімпійських ігор та наскільки важко там змагатися, як відновлювалася після травм і чи може спортсмен погано вчитися. Не в ролі весільних генералів, а простих інтерв'юнерів, які також задавали питання, серед інших були і голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, відомства яких спільно виступили ініціаторами і організаторами заходу.
Спорт – це популяризація легкої атлетики, і ми доводимо, що наш Дніпро славиться класними спортсменами, які прославляють місто Дніпро та Україну на міжнародній арені.
Далі Аня запропонувала усім і кожному познайомитися і навіть потримати у руках німих свідків і водночас красномовні підтвердження своїх здобутків, завойовані медалі, яких вона була удостоєна за власні досягнення на Олімпійських іграх і міжнародних стартах, що, звісно, серед іншого справило незабутнє враження і викликало масу гарних позитивних емоцій у всіх, хто завітали на зустріч.
Я дуже вдячна за таку можливість побувати на такому гарному заході. Я сама займаюся легкою атлетикою і дуже захоплююсь цією спортсменкою. Мріяла завжди її побачити в житті.
Е, Я бігаю схожі дис- дистанції на ті, які вона бігає, тому для мене це дуже чудова нагода.
Мені дуже приємно бути на такому заході. Дуже приємно, що в нас є у нашій країні і у нас в Дніпропетровщині є такі спортсменки. Дякую їй, Ані Рижиковій, за таку гарну зустріч. Наші спортсмени всі, які були присутні на цьому заході, вони в захваті. Їм дуже приємно це все бачити. І мені дуже приємно як тренеру бачити задоволених наших спортсменів від такого заходу.
Традиційно на згадку про нього усі його учасники разом з організаторами і Анною Рижиковою сфотографувалися на загальну світлину, де закарбувалася дещиця миттєвості, цікавої і насиченої зустрічі з легендарною спортсменкою, яка також випромінювала радість і задоволення від того, що відбулося.
Класно, завжди дуже приємно спілкуватись з підростаючим поколінням, ділитись досвідом, мотивувати їх, відповідати на цікаві запитання. І е, відчутно, що молоде покоління починає цікавитись спортом, розуміє, як це важливо, і обирає шлях саме у спорті. Але я не пропагандую саме легку атлетику, але мені не дуже радує, коли діти цікавляться різними видами спорту.
Апофеозом заходу стала вже індивідуальна автограф-сесія, у ході якої Аня, залюбки, не втомлюючись, залишала свої підписи на власних світлинах, паралельно фотографуючись з усіма бажаючими, які все життя пам'ятатимуть зустріч і спілкування з уславленою спортсменкою. І на цьому поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.